Доброго дня всім, друзі! Приїхали ми сьогодні. Так, не збирати малину, а просто приїхали виключити воду. Ну і наладили ми ще ділові зв'язки ще з одним клієнтом, який буде в нас купувати малину і везти собі куди там хоче, ну десь на Київ. Так що він нам тару сьогодні привіз, от скинув, все згрузив. Показую вам євротара. Бачите, паперові ящички під малини і лоточки півкілограмові. Завтра в нас буде спецзавдання. Півкілограмові лоточки збирати йому.
Готуємося до завтрашнього збору.
Друзі, дивіться, як я підготавлюю на завтра. Це у нас лоточки півкілограмові. Думаю, скільки ж сюди поміщається? Сюди поміщається 10 лоточків, тобто 5 кілограмів, один ящик. Так, понаставляю дівчатам і будуть брати собі один свій рядок і будуть збирати і ставити, ставити. Потім все принесли, через вагу перепустили, перепустили. Десь там більше є, повідкидали, десь менше докинули. І все. Завтра буде в нас таке гарне замовлення. Ми задоволені, тобто я задоволена, що щось нове, щось інше, щось не так, як завжди. Бо на заморозку то саме легше відвести. Але треба якось вдосконалюватися, якось, щоб більше було, більший прибуток. Добре, я розкладаю далі.
Так, тут у нас росте зюгана. І дивися, я теж замітив.
То зюгана?
Я так думаю, бо диви, які крупні.
Які ягоди.
Крупнющі які.
Да, зюгана це просто жесть.
Колючі? Да, колючі.
Угу.
Це величезні ягоди зюгани. А що по смаку вона каже з себе у нас? Клас.
Угу.
Коротше кажучи, у нас 12 сортів в нашому телеграм-каналі різних прирізних саджанців продається. Це тільки малина, а ще є обліпиха, полуниця і лохина. Кому цікаво, заходьте. Кого нема телеграму, пишіть мені на Viber, скину прайс. Так, а поланка наша все червоніє. Вже так під осінь, бачите, вже такі кущі якісь не сильно, але гарненько ягід багато є. І ще вона буде цілий вересень і жовтень. Та ще й в листопаді минулого року Іванка збирала, рвала малину. Так що завтра будемо рвати, покажемо скільки, що, як, по якому.
О, Іванка вже носить, ті поносили. Готуємося до завтрашнього збору. Люди замовлені, завтра приїдуть допомагати нам. Будемо збирати. Четверо. Четверо у нас буде завтра.
Так, ти, я і ще двоє. Четверо. Якраз все визбираємо.
Так що продовження завтра.
Все буде в шоколаді. Так.
The next day.
Так, народ, нагадую, де брати лоточки. Якщо у вас теж вам треба або такі, або літрові, то знаєте, де їх брати? Інтернет-магазин Пакмі на Promі. Посилання буде в описі. Ми вже 3 роки там беремо лоточки і супер. Відправка часом буває такою. Сьогодні замовив, завтра вже вони в мене на новій пошті в моєму городі. Дуже серйозні люди і швиденько відправляють, і все робиться надійно. Так що рекомендую замовляти лоточки. Там не тільки лоточки, там цілий інтернет-магазин всякого, там і теплиці, і плівка, ну все-все-все таке, що нам для ягідного бізнесу, для всякого там, подивіться, можете зайти подивитися.
Так, я дівчаткам вже провела інструктаж, розказала, яку збирати, що не всю підряд, саму таку гарну, красиву на базар. І все, вони взяли свої, кожне по ящику, і пішли в рядки. І ми вже йдемо, приєднуємося до них.
Отака пачка, а ну дай покажу. Наприклад, в таку пачку поміщається 300 літрових лотків, 300 літрових.
Ну, кілограмових, я кажу.
І, ну так, кілограмових. То доставка буде 100 чи 110 гривень. Замовив дуже швидко, не треба шукати нічого, приїхало до вас. А тим, хто в селах, той поготів, Укрпоштою собі замовили, бачите, у вас закінчується там. Замовили Укрпоштою, Укрпошта вам село привезе і дешево буде, і прямо додому. Так що,
Так, тут є 300 штук. 150 і 150. Угу.
да, давай, треба збирати.
Кілограмових.
Знайшов яскравий приклад пояснити різницю між ремонтантною малиною і літньою. Дивіться, ремонтантна малина. Тут такі негарні є кущі, такі вже видно, що вони старі. Ще хоч на них малини є багато, вони ще будуть і будуть плодоносити, во ще є, але тут вже ростуть новенькі. І коли вже та відплодоносить і вже на них нічого не буде, вже от на тих буде другий урожай. Тому малина так вона хвилею. Урожайність низька, потім збільшується, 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 потім падає, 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 потім взагалі так, що де-не-де. От, а потім, коли вже на тих знов появляється, ягоди появляються, урожай на нових. А літня то один раз в червні відплодоносили, засохли, а другі ростуть такі самі, тільки вони вже не цвітуть, нічого не плодоносять, будуть аж на другий рік на літніх сортах. А ті, що відплодоносили, то просто видаляються, а потім ті, що виросли цього року, то на другий рік на них буде малина. Їх або продавати, розсаджувати, або залишати собі. Це на літніх сортах, а на ремонтантних, так як я розказав.
Комбайн твій, да?
Ага, добре збираєш скоро.
Ну.
Несу я трошки в холодок ставити. Позбирав одного рядка і вийшло тільки 2 кілограми. Щось один рядок максимально, аномально, мінімально на ньому вийшло. В людей по цілому цьому ящикові. А в мене тільки 2 кілограми, 4 лоточки півкілограмових. Ну нічого. Нічого. Зараз перейду на інший і буду збирати. Опа. Так, все. Зараз буду переважувати. Так у нас виходить сьогодні в ящичках. То ще сусід виноград передав. Там треба завести. Так, і оце ще мій один. Опа! Все, зараз ми їх переважимо. І буде норм. Так, ми отак складаємо, важимо, наважуємо. От як ви думаєте, де по пів кілограма? В тих чи в тих? Таких з горкою чи в таких? От є два. Один такий, ну, по борти, можна сказати. А інший такий з чубком накиданий. Де пів кілограма? Напишіть в коментарях, як ви думали. Отак стоїть на базарі і от сказати, тут є пів кілограма. Та де? Ото як ми продавали під магазином. В літровій банці стоїть і тут стоїть. І в літровій банці там нема пів кілограма, якщо малина крупна. Якщо дрібна, то може бути. Тому що об'єм великий, а маса маленька в крупної малини. І от отако стоїть лоточок, ми кажемо, тут пів кілограма, люди так дивляться, та щось тут. І беруть в літровій банці. Літрова банка візуально виглядає більш переконливо. От, а там може бути менше малини по кілограмах. От дивіться, який маленький лоточок. Він важить 10 грам порожній. Ставимо. Дивіться, 497. Ну от зараз я докину, щоб було пів. Хоп. Хоп. О. 500 грам. 502. 502 грами. А в тому що бочком скільки? Зараз я вам скажу. Опа. 566 грам. А, то тут 555. То щоб було пів кілограма, тут має бути 510 грам. То отак буде виглядати пів кілограма. Треба ще отак буде. 4 штучки докинув. Отак. Поняли? Без чубка, отак по борти, то пів кілограма. Будете знати, якщо що. І ставимо. І так переважуємо кожного. Тут треба буде ще скидати.
Навіть 9 грам важить лоточок. Продовжуємо сьогодні сушити ягоди малини. Сорт John Jay. Такий трошки, ну, той, що в нас йде на свіжий ринок, то на свіжий ринок, а отакі, що ми повідкидали, що не дуже такі гарні, якісь некондиційні. Я їх висушу і зимою, ох, як вони класно підуть. Значить, прочитав я нову інформацію, посчитав дещо, зараз з вами поділюся. Зараз висиплю. Треба заповнити всі-всі лотки. Минулого разу, хто не бачив, я сушив 1 кілограм, проводив експеримент, скільки виходить ягід малини сушених з 1 кілограма свіжої малини. Кому цікаво, прикріплю це відео, подивіться, перегляньте. Взагалі там ще одне є відео, я розказував, що то в мене за така сушарка. То така сушарка, яка теоретично і практично я вже побачив, що вона економить електроенергію, тому що в неї є ще такий додатковий куб, під яким дуже висока температура. І якщо цілий день, наприклад, світловий там багато годин ця малина стоїть під тим кубом, то вона трошки підсохне. А на ніч на електрику. Зараз я то все розкажу детальніше, бо не можу зосередитись, треба мені одним шаром, щоб одним шаром воно лежало. Зараз я загружу, тоді розкажу. 1260 грамів я сюди засипав, і зараз ще треба сюди додати, і ще одна сіточка, лоточок треба додати, і буде повна. Поки ми дозбираємо, все одно накрию космічним кубом, нехай вже сушиться. Чорним до сонця беремо, а тим проти сонця. Воно таке гаряче нагрівається, і виробники казали, що вже удосконалюють, роблять з ручками, щоб не попекти руки. Дбають про споживача, я так поняв. Все, накрив, хай сушиться, значить розказую. Дивіться, цифри дуже такі, якби, ну, нудно то все розказувати, перемножувати, то все розрахунки я якби з допомогою штучного інтелекту подивився. Значить, якщо коротко і по суті, виходить, якщо так як минулого разу я сушив 1 кілограм, цього разу я буду 2 кілограми сюди поміщається, а я сушив 1 кілограм, то є ще різні сушки, є там, що бере 1,15 кВт, а є 1,5 кВт, і ще певна градація між ними. То чим така більш ненажерлива сушка, тим невигідніше сушити. Я не знаю, скільки бере ця моя, треба подивитися по цьому, по інструкції і по тому, як вона називається, де то воно. Треба в інструкції подивитися. То виходить на цьому сушити. Якщо суто на електроенергії, ну то це вже апріорі невигідно 1 кілограм сушити повністю на електриці. От невигідно, йдеш в мінус. При тому, що я брав вартість малини 120 гривень, наприклад, якщо купити, так як ми продаємо в роздріб 120, 130, там 140, 150, 160 малина. Якщо оптом в нас, ну, на свіжий ринок забирають по 120-130, якщо в роздріб ми продаємо 140-150, на базарі 150-160 ціна. Ну, навіть считати, що малина 120 гривень. 1 кілограм на електриці невигідно сушити, йдете в мінус. Тому що залишається малини 160 грам, тобто 16%. Якщо сушити комбіновано 1 кілограм, то там може бути вигідніше, якщо сушка є ненажерлива, там 1,15 кВт споживає. І якщо вдень постійно сушити на сонці, от, і на ніч ставити на цей, то виходить вже там якось воно на ноль виходить, чи чуть-чуть вигідніше, точно вже не пам'ятаю. От. А якщо сушити 2 кілограми, якщо 2 кілограми сушити, і от так на сонці ставити, сушити, і потім тільки там в вечірні години і вранішні включати на електрику, так як ми робимо, то навіть якщо сушка дуже ненажерлива, то все одно штучний інтелект каже, що то є вигідно. Чому? Які я йому ще дані задавав? Я йому задавав, що подивився в OLX, класна сушена малина коштує 1500 гривень за кілограм. 1500 гривень за кілограм. Але це ж продають за кілограм. Ну, розумієте, якби я продавав, я би зробив якось більш креативніше до цього підійти і можна продати вигідніше. От, і тоді буде сушіння ще вигідніше. То до чого я веду? Якщо повністю заповнювати оцю сушку, багато часу сушити на сонці, використовувати сонячну енергію, і тільки ставити там на вечір і на ніч, ну, в ранішні години, коли ще нема сонця, і в вечірні години, поки не ліг спати, або на ніч, якщо не боїтеся включити. От. На електриці сушити, то воно є вигідно. Можна навіть отак сушити і якось креативно підходити до продажу сушеної малини і навіть на цьому заробляти. Це при умові, що малину ви візьмете по 120 гривень. А якщо у вас малина своя, і ви просто хочете зекономити електроенергію, бо вона у вас не своя, ну то вам в будь-якому випадку буде вигідно трошки сушити на сонці з допомогою цього куба. От, і щоб вона не поцвіла, там вечором ще включати на електрику і зранку включати на електрику. Чат GPT казав, якщо ти ляжеш спати і її не включиш, вона поцвіте. У нас вона отако цілий день сушилась на гарному сонці. Ввечері, поки там пару годин вона сушилась на електриці, лягали спати, виключив з електрики, проснувся з самого ранку, ще сонця нема, знову включив в електрику і потім виніс знов на сонце. І так пару разів я повторював пару днів, і так вона висохла. Не знаю, чи я вас заплутав, чи ви зрозуміли, але, коротше, якщо повністю забивати її, всі ті лоточки, і якщо у вас малину купуєте чим подешевше, або своя малина, використовувати сонце, от для чого вона і створена, щоб економити, то вам буде вигідно. Навіть можна такий собі маленький додатковий дохід створити, продавати сушену малину там на OLX чи в соціальних мережах, в пакетиках фасувати і зимою продавати. Або собі, вона дуже смачна, я оце не на продаж роблю. Хіба би ви хотіли, щоб я вам насушив малини, то напишіть в коментарях, і скільки ви готові заплатити. А я скажу свою ціну. Бо я сушу собі, бо дуже-дуже класно. І мені, і Іванці. Ми поки не пробували, думали щось таке, а як розпробували, тема класна. Всі посилання на дану сушарку з таким космічним кубом залишаю в описі цього відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, можете задавати запитання, там щось питати, уточняти. Ціни дивіться, кому цікаво. От. Класна штука. От вже сезон добігає кінця, собі за зиму таку придбати. Там вони щось вдосконалюють, писали. От, може, у вас буде ще якась краща, ніж у мене, якщо ви собі придбаєте, якщо вам така штука потрібна. В общем, пішов я збирати. Треба трошки відпочити, руки помити для профілактики, щоб чистими руками рвати і їсти. Закинути щось за драбину, як то кажуть. Да, зголоднів. Ну а що, ти вже важиш своє?
Так.
Іванка.
Бачу, так красиво. Получається.
Угу. Тебе з одного рядка ото ти назбирала? Чи?
Ні, з одного рядка було 7 лоточків, тобто 3,5 кілограми. Це було в мене з одного. Так, куди їх тепер ставити? Так, в холодочок і так один на один.
Ну, тут хай стоять в холодочку. Але може не один на одний, щоб дихали, хай стоїть. А Наташа каже, що в неї з одного рядка, без одного лоточка вийшло ото все, з одного рядка. У мене Скільки тут поміщається?
10 лотків.
2, 4,
10, 10, 5 кілограмів.
2, 4, 6, 8, 10. Ну, то 4, 4,5 кілограми з рядка, а в мене тільки 2 кілограми вийшло.
Ну, в неї перший рядок крутий, в неї там грубі ягоди. А в мене 3,5, бо в мене 7 лоточків і ще один там почала чуть-чуть.
Бачите, рядок на рядок не приходиться.
Так.
Мабуть, залежить від того, хто як воно, від чого залежить.
Ні, ну, я не знаю, ото вже я другим йду, вже нікудишній. Вже все посох, що таке, знаєш.
Угу. А я на шостий стаю, то зараз буде в мене там аншлаг.
Чи ж, але дивись, що я думаю, якщо писати таку все лоток, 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 то буде, нам не хватить клітинок.
То не треба нічого писати.
Я думаю, просто писати 10 лотків, Іванка, 10 лотків.
Ну. Угу.
Ми отако, да, збираємо і приносимо, і все.
Да.
А то буде, знаєш, не хватить.
Ну, треба ж ще подоважувати, щоб по кілограму.
Ну так я вже все, от бачиш, то відкидала, докидала.
Ну. Угу.
У мене все там чотенько.
Молодець.
Має бути 10 грамів лоточок має порожній.
Угу.
Якщо 510, ідеально, але ж я завжди більше накидаю.
Більше. Ну, все правильно.
Від 510 до 515. Та навіть і 517 бувало, як там. Ну так. Коротше, я пишу 10 лотків.
Угу. Прийшов кави попити, кави нема. Зробив термос 3 кружки кави. Іванка, де кава?
Хто як працює, так і їсть, і п'є. Що ти думаєш?
Так ти маєш тільки тако
А я що, так не роблю?
3 чашки кави випила.
Дивись скільки.
Тільки пилюка має за тобою стояти в тих рядках.
Та я навіть не чувствувала тих чашок. Я собі пила і пила, їла пила, їла і запивала, їла і запивала.
Ого. А я думаю, що ти так скоро збираєш. Молодець, мені тільки бублики. Добре, що ще й бублики, а не тільки дзюрки від бубликів.
Ну, чекай, а сало там є.
<laughs>
Сала нема?
Сало я їв, я вже хотів десерт. Відкрив я, щоб досипати, а тут прямо аж чую, таку руку прикладаю, як відкривав, а тут парує так воно туди, знаєте. І от коли скидаєш того куба, воно провітрюється. Плюс, ну, він тут в ньому є щілини. От, і воно провітрюється. А ще можна, наприклад, береш, поставиш там на сходах, на осонні, там також осоння. От, береш переносочку, вмикаєш в електромережу і включаєш, дивіться, тут є не цей вот, не на 70, наприклад, а включаєш от тако більше, і воно там так щолк, і воно просто вітрак крутиться. Воно не буде якби електрику споживати так потужно, а на максимумі, тобто на мінімумі буде просто вітрак крутитися, якби вентилювати повітря. Тобто воно буде сонце, вітрак його знизу буде гнати це повітря доверху, а тут десь через негерметичність, через дирки воно буде собі випаровуватися волога. Отака ідея. Ну, але мені і так добре, отако, що на сонці сушиться, потім там на вечір включаю і на ранок включаю.
Все, ми вже дозбираємо, ще залишилося там кусочок рядка, там де Женя збирає і Наташа. Іванка вже по другому колу почала збирати, вони за день дозріли. Почала знов з перших рядків, я несу вже, ставлю. Так що збирали, збирали і завершуємо. Що такого ще цікавого? Більше нічого такого. А, Наташа каже, що зелені жучки смачніші, як коричневі. Пробувала такого і такого. І все, зараз дозбираємо, будемо грузитися. І будемо їхати. Так, Наташа ще дозбирує до повного ящика. А я покажу, як я загрузив сьогодні малиновоза. Дивіться, сьогодні в нас отак. Малиновозик. І отак. Ящичками. Все. Передіваємося, Іванка приймає душ, їдемо.